Депутат Кіт передав депутат, слово депутату Дубневичу. Прошу до слова приготуватися наступно народний депутат Олег Ляшко.
Доброго дня, шановні колеги-депутати, доброго дня, дорогі українці. Ярослав Дубневич, група "УДАР", фракція "Блоку Петра Порошенка", Львівщина. В четвер, одинадцятого грудня, депутатами Верховної Ради був зареєстрований проект Закону про внесення змін до Митного кодексу України щодо встановлення строків транзитних перевезень для автомобільного транспорту. Зміни стосуються недолугої норми Митного кодексу, яка зобов'язує громадян України, що придбали за кордоном і не розмитнили авто, їздити кожних п'ять днів через пости митних і прикордонних органів країн-сусідів. Думаю, не потрібно пояснювати, кому саме було потрібно таке українське ноу-хау. Через отакі штучні обмеження влада принижує українців, позбавляючи можливості купити нормальне вживане авто. Ситуація, коли за кордоном автомобіль коштує в рази дешевше, ніж в Україні, ганебна для України. Окрім виробників автомашин, ця норма на руку митникам, працівникам ДАІ, прикордонникам, прокурорам, міграційним службам та всім тим, хто хоче поживитися на закритті дрібних правопорушень. Внаслідок проведення цієї норми в дванадцятому році сотні тисяч українців змушені кожних п'ять днів перетинати державний кордон України, що в свою чергу породжує навантаження митних постів та черги на митних пунктах пропуску. Погіршує екологічну ситуацію в зв'язку з великою кількістю автомобілів на одній невеликій території, сприяє хабарництву та корупції у митних органах, підрозділах ДАІ та інших підрозділах ем ве ес. Створює суттєві перешкоди для розвитку бізнесу в Україні, оскільки громадяни України, котрі працюють на іноземні компанії чи займаються підприємницькою діяльністю, змушені раз в п'ять днів перетинати державний кордон. Тому ми з колегами народними депутатами з прикордонних областей України зареєстрували законопроект тринадцять дев'яносто три, яким пропонуємо виключити норму щодо транзитних перевезень строком до п'яти днів та збільшити цю норму транзитних перевезень строком до тридцяти діб. Я переконаний, що ця зміна стимулюватиме вітчизняного виробника модернізувати продукцію і вдосконалювати технологію роботи з клієнтами. Звертаюсь до всіх керівників профільних комітетів, підтримайте цей законопроект, адже він справді потрібен українцям. Ми повинні надати кожному українцеві прикордоння можливість мати дешеве і надійне авто. Наші українські громадяни чекають цього законопроекту. Я дякую всім, хто готовий це підтримати. І слава Україні!